I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing.
Привіт всім! Ранок у нас розпочався, в принципі, так, як розпочинається у всіх ранок. Це ми бистренько, поки прокинулись, поки було світло, я бистренько поперемивала посуд, потім е, наготувала їсти, причому на два дні вистачить, бо і жаркоє приготувала, і суп приготувала. Коротше, наготувала все, щоб у мене вже все було готове. Понабирали води, попрала. Коротше кажучи, те, що й роблять зараз більшість, поки у нас є світло, ми швидко встигаємо щось зробити. Потім ми поїхали до лісу. Походили, погуляли. Коротше, дуже, дуже гарно провели час, тому що ліс – це є ліс, це свіже повітря. А так як в нас ще така спека е, ужасна просто. У нас, коротше кажучи, на, на термометру показало е, сорок два градуса. Ну, на сонці, але все рівно. Ну, жара просто така нереальна. Виїхали, зараз тут так прохолодно. І з тою спекою, <laughs> яка вдома, це взагалі зараз прям дуже-дуже тут класно. Тіньочок, тут навіть ще воно не повисихало після дощу. У нас вже ми забули, що там був колись дощ. <laughs> А тут класно, звісно. Краса така. Прогуляємося. Ваня гриби шукає. Срочно прям. Да, Вань?
Да.
Шукаєш?
Шукайте мені пеньки.
<laughs> Ти будеш біля пеньків збирати гриби?
Біля пеньків і гриби і, і носяться. Ну, пеньки, пеньки.
Ой, але ж як так гарно прогулятися, це взагалі. А що ти там тягаєш, Булька? Що там таке? Це що це? Це що це за вредна собака? Куди втекла? Я тебе бачу. Іди сюди. Come to me. Взяла бокс... боксерську перчатку і бігає, кидається нею. Іди сюди, боксер. А її время настало, вона бідна цілий день. Ми її навіть в басейні сьогодні купали. Боже, твоя порада. Твоя пора. Потім поприїжджали додому і почали займатися справами. Перед цим привезли нам стільницю, він її встановив, поки було світло. І Але пообривав там шлангочки якісь, коротше кажучи, отаке. В общем, то ми приїхали і почали займатися своїми справами. Е, поки, поки знову з'явилося світло. Так, нарешті приве... моя столешниця, стільниця ця приїхала, коротше кажучи, в общем, все. Сережка його максимально старається установити, поки є світло. Ще тумбочку, правда, не устанавливав, бо зір... відірвав вчора, спішив та відірвав, коротше, від води оці шлангочки, там якісь оце отаке. В общем, оце з цими відключеннями ми не можемо ще війти, в принципі, так як і всі, не можемо війти ще в цей графік. Ну, коротше кажучи, то вже тумбочку сьогодні ніхто і не встановляв. Меду сьогодні свіженького купили, баночку вже. Акаційовий начебто. Так, потім вчора, хто там бачив, вчора я, е, а, в інстаграмі тільки бачили. Вчора я покрила нарешті вже оце ці реєчки в себе, бачите? Ну, трішечки темнить, звісно, вона світліше. Але вже все, вже цю половинку я вже покрила. Зняла он ту вверху тумбочку, полочку, там, де мікроволновка стояла. І, коротше кажучи, зараз я піду її е, теж полакую. Бистренько, поки є світло. Надіюсь, встигну е, все-таки е, її полакувати, щоб до завтра вона висохла. Отаке го. У нас уже вечір на дворі. То зараз піду, напевно, о, роза моя цвіте. Хорошо, ця роза е, там поцвіла, відцвілась, потім ще цвіте, відцвітається. Коротше, лак беру і все. І ушла. Ще прикольний цей колір получився взагалі-то. Так він, він вписується мені, так як я й хотіла. Так, притащила свою полочку сюди. Коротше кажучи, зараз поки ще, поки ще встигаю полакувати, я дуже надіюся, що встигну. Е, дивіться, щіточка, яку я вчора лакувала, м'якенька, і з нею нічого немає. Після лаку ми всі знаємо, що це найбільша проблема. Щоб її зберегти, треба ось ця тряпочка, намочити щіточку, ну, помити бажано трішки. Коротше, намочити, а потім замотати в мокру тряпочку і ще її пролити водою. І тоді вона у вас довго буде, ну, типу, зберігатися, принаймні на наступний день взагалі ніяких з неї проблем. А щоб довше зберігалась, то ще покласти її потім отакою мокрою у простий поліетиленовий кульочок. Все, давайте будемо покривати.
Боже, подивіться, яке прекрасне дерево. Це теж дуб. Ця полочка зроблена, ну, теж із дуба. Подивіться, яка і наверх лак дуб. І подивіться, яка, яка краса виходить. Це взагалі візерунок виділяється. Красота. Дуже мені подобається цей колір. Дуже прям. Ой, дуже гарний такий дуб, взагалі така гарна порода. Всю красоту свою віддає, а ще як його виділити. Подивіться, яка краса. А колір ще й не передається зараз. Я думаю, що, можливо, він уже потім передасться. Він такий, воно, типу, рижуватенький, не знаю. Ні, не можу вловити. Ну, дуже-дуже-дуже гарний колір. Дуже прям гарний колір. І все. До завтра буде висихати. І завтра встановимо назад. І будемо е, покривати пройом у дверях. Я не знаю, якщо сьогодні не вимкнуть світло, то, можливо, сьогодні його покриємо, щоб за ніч воно висохло.
Треба Мурзика, Мурзик буде атакувати.
Висохла моя полич-, поличка, подивіться, яка вона класна. А взагалі колір такий класний, класний. Дуже гарно. Зараз бистренько установлю. І треба знову помити посуд, бо тільки що включили світло. Ще важка така дубова. О. Так. Так, все, встановила. Встановила полочку. Все, отакого вже, вже набирається вигляд. Бо коли ще воно було не лаковано, ще воно начебто не поєднувалося. Ніхто не міг зрозуміти, чого там, е, штори таким кольором, там, ну, типу. О, а тепер вже вимальовується картинка. Воно темнить зараз. Зараз спробую вмикнути світло. Особо, наче нічого не змінилося. Ну, коротше кажучи, воно темнить, але воно не, не, не таке темне, як здається зараз. Все. Тут уже у мене вже майже довершена картина, якщо не вважати, що я буду підвіконня переробляти. Підвіконня я теж буду переробляти. Зараз саме головне доробити оце, оці ці дрібниці, які завжди залишаються на потім. <laughs> І я вам скажу, на них ніколи не знаходиться часу, тому що начебто воно вже зроблене і начебто та ладно, бо потім можна вже з ним справитися. А насправді ми всі знаємо, як то воно все виходить затяжно. Так, все, це, це зробила нормально. Зараз подивимось, що будемо робити далі. Або піду на двір, мені треба там гілочки поперерублювати. Але мені ще треба на кухні ще бардак, ще, ще, до речі, не встановили ми ту е, тумбочку.
Тому що в нас е, тут неприємність, у нас е, свекруха захворіла, то Сережка в лікарні там цілий день, там положили її, коротше кажучи, в общем, не, не до того зараз. То, можливо, я зараз оцей пройом е, залакую, або вже на вечір. Блін, навірно, на вечір. Зараз піду щось на дворі пороблю, поки на дворі ще сонце. Боже, тільки-тільки покосив. Він ще навіть не встиг докосити всю територію, як вже тут все виросло. Це взагалі капець. Це взагалі. Треба зараз тут, напевно, виполоть усе. Так, прийшла подивитися, що тут з клубничкою сьогодні вибирався. Ваня, Ваня вибирав. Коротше, то я цього. Але я ще виберу. Ой, яка гарненька. Гарненька. Ванятко у мене зранку дуже любить вівсянку. Ну, взагалі, я так його, в принципі, привчила, щоб зранку їсти кашу. І от зараз саме ту каша, отой мед свіжий, клубничка. Так що зараз виберемо і піду займатися якимись справами. Дивіться, як розпускається моя ця трояндочка штамбова. Від неї такий запах, вона так пахне, ну це прямо взагалі. Прям, ну прям проходиш е, поряд і такий запах класний. Ця половинка ще не розпускається, тому не можу сказати впевнено, що вона е, з двох кольорів. Ну, типу, має бути з двох кольорів, але не можу впевнено сказати. Але вона тільки, бачите, е, тільки-тільки бутончики викинула. То вже ж подивимося. Так що така краса. Блакитне небо, такі гарні рожеві трояндочки. І все нібито гарно, аби не аби. А зараз я збираюся піти бистренько поприбирати місце, де дрова складати, тому що там, е, ну, там місце є, типу, але його треба прибрати, бо там шифер, отакого, а дрова зі всі, з усіх оцих трьох дворів треба кудись е, складати, збирати, бо вони всі на покупках отак розкидані. А там якраз таке саме оптимальне місце, поки ми ще дровника не зробили. Так що піду зараз поприбираю там і Ну, і все, і до зустрічі. І ще хотіла сказати, незважаючи на те, що нам е, приходиться переживати оце ці часи, і що в нас відключення світла зараз і все, але хочу сказати москалям: краще без світла, ніж з вами. Все. Всім пока-пока і слава Україні!